Те, про що я хочу розказати, трапилось давно. Це був той час, коли за Христа йшли страждати, навіть смерть приймаючи не раз. Було дуже холодно на дворі, снігові замети, де не глянь. Аж блищали від морозу зорі, і цю ніч обрали для знущань. Групу християн на лід штовхнули, в них забрали одяг і взуття, щоб нікчемними себе відчули і щоби злякались за життя. А вони стояли, від морозу аж біліли. Може, й плакав хтось, та відразу замерзали сльози. Їх побачити катам не довелось. Враз у небо здійнялася пісня про Христа, Його святу любов. І хоч воїни гукали злісно, та крізь ніч лилася знов і знов. Міцно взявшись за замерзлі руки, всю любов до Господа несли. І не слабли пісні тої звуки, а щораз сильнішими були. Вже й солдати добре перемерзли, щоб зігрітись, розвели вогонь. Раптом один з них, найбільш кремезний, рот прикривши рупором долонь, гучно мовив: «Хто з вас хоче жити, нехай змовкне та йде до нас. Зможе він біля вогню сидіти. Швидше думайте, поки є час». Обірвалась пісня, бо відразу після слів тих із плачем один вигукнув таку болючу фразу: «Я вже більше не християнин». І побіг скоріше між солдатів, до вогню, ховаючи лице. Як же вони стали реготати! Хто з вас другим зважиться на це? Ну, а ті розгублено мовчали. Розірвався її братерський круг. Боляче було, хоча і знали, що не кожен міг знести наруг. Тільки як же буде тепер жити він, що зрікся вмить оцю Христа? Ще ж лишилось трохи потерпіти, і Господь зніме цього хреста. Заспівали знову, дуже тихо, голос в кожного із них тремтів. Серед вигуків й гучного сміху вже не чути було пісні слів. І тоді наперекір усьому кинув зброю молодий солдат. Все, що з теплого було на ньому, зняв і від своїх ступив назад.
Моє серце відтепер не з вами, я так хочу бути серед них. Повернувся і босими ногами впевнено пішов в холодний сніг. Він з'єднав з собою їхнє коло, посміхнувся щиро і сказав: «Треба, щоби спів такий ніколи, чуєте, ніколи не змовкав». Знов лилася пісня. В ніч летіли невимовна радість і хвала. І була в тій пісні дивна сила, що над смертю всіх їх піднесла. Залишитись Господові вірним, що б не сталось, все перенести, все прийняти з рук Його покірно і без нарікань йти до мети. Не зректися у важкі хвилини, не засумніватися у нім, не забути, що він не покине, бо назвав уже дитям своїм. Дай нам, Боже, так життя прожити, все тримати міцно, що Ти дав, своїм місцем в церкві дорожити, щоб до себе потім Ти прийняв.